Доброго вечора. Вітаю компанію «АВС СТАНДАРТ». Останній заїзд на Покрова зробили чотирнадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Ми зараз знаходимося на кондитерському соняшнику ДЖИН, крупноплодний соняшник з вегетацією дев'яносто — дев'яносто п'ять днів. З висівом потрібно робити його три-три з половиною штуки на погонний метр. Міжряддя здесь сімдесят, це у нас Дніпропетровська область, Синельниківський район. Якщо це юга, то там міжрядка йде метр сорок. Дивіться, на зараз оператор зробить круг, покаже, що ми знаходимося, виходить, на ділянці. Ділянка составляє ця чотирнадцять гектарів. На ньому, е, е, тобто, ми відійшли від дубків, бо що ми знаємо, що під дубками нічого не росте. І візьмемо е, соняшник, корзинку. Корзинки е, дуже різняться. Е, бачно, що це у нас кондитерського напрямку соняшник, бо крупне насіння. І в цілому, дивіться, бачите, дуже відрізняється. В цілому, що хотілося сказати, на цьому полі е, у нас ситуація такова, що тут немає мінеральних добрив, тут особо ніякого хисту не робили е, по полю. Для нас важливо те, що яку б корзинку ми не взяли на, на зараз, вона побути, повинна бути запилена. Це должно бути калібр не менш як три і шість — три і вісім, щоб на вихлопі, як кажуть от іменно аграрії, був результат. Тоді це буде соняшник заінтересовані компанії, які будуть потім це діло калібрувати, фасувати і заносити вам же в красивих пакетиках, лускати на дома перед телевізором. Дивіться, ходили ми по полю, дивились, не знайшли зовсім ми такого фактору, як вовчок. Тобто там, де він повинен бути, ми його не побачили. Для цього облазили ми цю ділянку вздовж і поперек, робили багато всяких інтересних от іменно моментів. Скажу так, для позднього висіву, висів проводився на цьому, на цій ділянці двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, без жодних мінеральних добрив. Питались вони зробити таким чином, щоб тут було три штуки на погонний метр. Ну, в середньому, в середньому на ту сівалку, що висівала, воно десь так кидало. Що хотілося сказати? Аграрій пеклується за що? Він пеклується за здорову шляпу, а ми пеклуємося за запилення. Треба, щоб було краще запилення в цьому соняшнику. Дивіться, ми просто візьмемо на зараз, зробимо таким чином. Ми половину, а, гусінь тут погуляла і того пробила корзинку. Дивіться, Бачите? Зробимо калібр вам. От, от. І оце у нас то, що стається з півкорзинки. Півкорзинки на полі, ну це дуже такі, там, це три і вісім плюс чотири, е, калібр от іменно йде по соняшнику, по цьому, по джину. Думаю, що це буде добрий соняшник. Е, на зараз ми вам пропонуємо просто подивитись, як воно буде, якщо немає вологи, якщо сорок п'ять днів не було зовсім ні каплі дощу, а потім було обширний е, полив дощу, коли волога не потрібна була. Тобто ж було сформоване вже кошик сформований, воно треба було, наприклад, наливатися, а були в цей, в цей момент дощі. Тобто ні бджола не залітала, ні правильного розвитку не було корзинки. Потім зайшла гусінь, а потім знову лили дощі. І тобто ми бачимо такий результат на полі, який бачимо на зараз. Тобто підписуйтесь на наш канал, ми покажемо вам те, що є на самому ділі. Це Дніпропетровська область, Синельниківський район. На соняшник, соняшник джин кондитерського напрямку крупноплодний. І це у нас розрахунок йшов три з половиною кілограми на один гектар. І три, три з половиною штуки на погонний метр. З вами компанія «АВС Стандарт». Вітаємо вас зі святом. Слава Україні! Героям слава!